Добрий ранок. І я сподіваюся, вже посипалися повідомлення у нашому чаті на Ютубі. Якщо ви хочете привітати нашу команду чи воїнам ЗСУ, не стримуйте себе. Можете писати коментарі прямо під час прямого ефіру. А він вже розпочався. Вітаю, це Лото Забава. А ми обіцяємо зробити все, щоб попри тривоги і важкі новини, наступні 20 хвилин були для вас персональною відпусткою щастя і справді довге літо.
Лото Забава подовжує літо і протягом п'яти тиражів розігрує аж 10 призів по 50 тисяч гривень та 200 призів по 2,5 тисячі гривень. Шансів безліч. Лови свій.
Отож, цьогорічне літо можна продовжити ось такими чотирма, можна і більше акційними лотерейними білетами «Лото Забава». Звичайно, якщо ви їх купили одним махом. А ви це зробили. Я це знаю. Ну, хто ж собі відмовить у такому задоволенні? Отже, я вас вітаю. Ви в базі претендентів на виграш. І сьогодні у фіналі програми на вас чекає третій акційний розіграш. А ще мені приємно нагадати, що нинішня акція – це ще й рекордна кількість переможців за один акційний розіграш. Ось і сьогодні їх буде 42. 42 щасливчики. І гарантовано додатково ми розіграємо 200 тисяч гривень в акційному розіграші. А на загал за час акції ми розіграємо 1 мільйон гривень. І правильно, адже ще 1 мільйон чекає на вас у великій грі. Так що час розпочинати. Пані та панове, ми відкриваємо розіграш 1244-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. Якщо ви читаєте наші чати, то рекомендую, та що там рекомендую, прошу подарувати їм компліменти, адже, незважаючи на безсонні ночі, вони чітко фіксують ваші виграші і радіють за кожного з вас. Ну що ж, час вигравати. Складаємо, схрещуємо пальці і бажаємо собі удачі, адже попереду перший розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Минулого тиражу у цьому розіграші у нас був головний переможець, який виграв 300 тисяч гривень. Дуже б хотілося, щоб це сталося і сьогодні. Всім вам удачі і попрошу ввімкнути лототрон. І кулька під номером 54. Кулька під номером 17. Кулька під номером 69. Кулька під номером 5. До речі, 5 тиражів поспіль у нас акція «Довге літо». Кулька під номером 50. Наступна кулька, і це кулька під номером 4. Знову таки хотів би вам нагадати, що взяти участь у акції «Довге літо» необхідно придбати 4, можна і більше, акційні білети «Лото Забава». І придбати їх треба однією покупкою. Кулька під номером 47. Наступна кулька, кулька під номером 49. І ми наближаємося до фіналу цього розіграшу, розіграшу «Парочка». Остання кулька цього лототрону – це кулька під номером 72. Як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців, а от головний приз втримався на кону. Ну що ж, я раджу вам не втрачати запал, адже рівно за тиждень на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень.
Щодо розіграшу парочка, хотів би звернути вашу увагу. Є у нас головний переможець у цій грі, чи нема, все одно у виграші сотні щасливчиків. І ви знаєте, саме у цей момент я ніби чую оплески студії і не втомлююсь радіти за наших переможців. До речі, про втому. З усіх прасок ми чуємо про втому від війни, від жахіття, які напружують нашу психіку. І що тут можна сказати? Рецепт один – допомагати тим, кому ще важче. І ось тут я офіційно заявляю, забава не стомилася. Ми віримо в перемогу, ми працюємо на перемогу. І дякуємо вам за ваші донати. Далі ви знаєте, благодійна лотерея «Дар» – це чиста допомога ЗСУ. Так що йдемо до перемоги разом. Слава Україні! Ну а після донатів на ЗСУ, як то кажуть, не гріх допомогти і самому собі. Один мільйонер сказав: гроші мене не хвилюють, вони мене заспокоюють. І я бажаю вам виграти стільки грошей, щоб бути спокійним, невтомленим і щедрим. Одним словом, мільйонів вам, шановні пані та панове. І я відкриваю основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1244-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вмікнути лототрон. Як я вже сказав, за ходом гри стежить тиражна комісія, яка фіксує кожну кульку, кожен номер, кожну цифру. Кулька під номером 74. Наступна кулька, кулька під номером 75. Кулька під номером 23. Кулька під номером 32. Кулька під номером 17.
Колька під номером 24. Вельми шановні пані та панове, хотів би вам нагадати, що сьогодні у фіналі програми відбудеться третій розіграш акції «Довге літо». І ми сьогодні в акції гарантовано і додатково розіграємо 200 тисяч гривень. Колька під номером 28. Колька під номером 65. Колька під номером 31. Колька під номером 27. Колька під номером 5. Колька під номером 29. Отож, в акційному розіграші сьогодні гарантовано і додатково розіграємо 200 тисяч гривень. А за час цієї акції ми додатково розіграємо 1 мільйон гривень. Колька під номером 48. Колька під номером 1. Колька під номером 46. Колька під номером 8. Колька під номером 60. Колька під номером 38. А ще в акційному розіграші у нас буде рекордне число переможців, а саме 42 щасливчики. 42 щасливчики. І так 5 тиражів поспіль. Колька під номером 7. Велика гра триває. Хотів би нагадати вам, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Кулька під номером 36. Велика гра триває. Завдячуючи Лото Забава в Україні народилося 429 мільйонерів. 429-й, якщо ви пам'ятаєте, не так давно народився цей щасливчик, мільйонер, новоспечений мільйонер, який виграв 1 мільйон гривень. Кулька під номером 66. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на наступного мільйонера. Це буде 430-го мільйонера Лото Забава. Буде зірвано джекпот чи не буде зірвано джекпот, у будь-якому разі у нас буде головний переможець. Такі у нас правила. Кулька під номером 37. Велика гра триває. Нагадаю, головний виграш 190 тисяч гривень. У нас обов'язково буде головний переможець, без цього у нас просто не закінчиться гра. Скільки він виграє, чи 1 мільйон, чи 190 тисяч гривень, буде він один, чи декілька щасливчиків, все покаже гра. А у нас кулька під номером 26. Велика гра триває. Хотів би нагадати, шановні, в фіналі програми відбудеться акційний розіграш. Це буде третій акційний розіграш акції «Довге літо». Кулька під номером 50. Стоп, лототрон. В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, щасливчик, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0014780. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, просимо вас не затягувати, а якомога швидше зателефонувати на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. Рівно за тиждень, панове, на вас знову чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну от на цій оптимістичній ноті, здавалось би, можна було б і закінчити, але ж ні. Ми обіцяли вам довге літо. І ми знову готові додатково і гарантовано розіграти 200 тисяч гривень. А для цього ми урочисто відкриваємо третій акційний розіграш «Довге літо».
Третій акційний розіграш. Ми, так би мовити, на екваторі. А попереду море виграшів. Попереду знову рекордне число переможців – 42. 40 із них виграють по 2,5 тисячі гривень, а двоє щасливчиків виграють по 50 тисяч гривень. І таким чином на загал їх буде 42 переможці за один раз. Якщо ви зробили все правильно, купили 4 і більше акційних лотерейних білетів «Лото Забава». Купили ви їх однією трансакцією, іншими словами, однією покупкою. Ви зробили все правильно і ви в базі претендентів на виграш. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Зеленим кольором 40 щасливчиків, які виграли по 2,5 тисячі гривень, а по центру вгорі дві акційні комбінації. Власники цих комбінацій виграли по 50 тисяч гривень. Ну що ж, шановні, це знову сталося. Ми знову додатково і гарантовано розіграли 200 тисяч гривень. Знову у нас рекордне число переможців – 42 щасливчиків. 40 виграли по 2,5 тисячі гривень, а двоє по 50 тисяч гривень. Звертаюся до переможців. Будь ласка, зателефонуйте на нашу гарячу лінію. А отримати свої виграші так само просто, як купити білет. Якщо ви також хочете виграти, ну що ж, увага на екран.
Лото-Забава подовжує літо і додатково розігрує мільйон гривень, які поділять аж 210 переможців. Купуйте 4 або більше білетів від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви учасник акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 40 щасливчиків, які виграють по 2,5 тисячі гривень. А два головних переможця кожного акційного тиражу отримають по 50 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отож, зробіть це, продовжіть собі літо. Попереду ще два акційних розіграші. Попереду знову рекордне число переможців. Попереду знову ми будемо розігрувати щоразу в акційному розіграші по 200 тисяч гривень. Отже, зробіть собі подарунок і виграйте в акції «Довге літо». Грайте і вигравайте. Грайте і перемагайте. Грайте і допомагайте. Благодійна лотерея «Дар». Не забувайте, це чиста допомога нашим героям, нашим Людям, які тримають небо над нами, дай Боже їм здоров'я. Наші славні воїни Збройних сил України. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам! До зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.